Їм все до нині сходило з рук. Платили е, невеликий штраф, а потім знову і знову робили чергові спроби нелегального перетину кордону. Е, перевдягалися в жінок, пам'ятаєте, було таке, ховалися під рясами, що там ще робили? Вдавали з себе грибників та пливли Тисою на надувних човнах або у водолазних костюмах. І в цьому фарсі е, вирішив поставити крапку уряд. Кабінет міністрів подав до Верховної Ради законопроєкт про посилення відповідальності за незаконний перетин кордону. Заплатять тепер усі. І порушники, які зазнали фіаско, і ті, хто виїхав вчасно і не повернувся.
Тож, як урядовці пропонують карати порушників і коли новий законопроект внесуть у сесійну залу, розкажуть наші журналісти, вони дослідили тему.
Від ста дев'ятнадцяти до ста сімдесяти тисяч гривень штрафу або трьох років ув'язнення. Таке покарання може загрожувати тим, хто спробує незаконно перетнути кордон поза пунктами пропуску чи з підробленими документами. Кабінет міністрів подав до Верховної Ради новий законопроєкт. Кримінальна відповідальність загрожує і тим, хто не повернувся з-за кордону вчасно. За це призовникам, військовозобов'язаним та резервістам передбачений штраф від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти однієї тисячі гривень або тюремний строк до п'яти років.
Особа звільняється від кримінальної відповідальності за вчинення кримінального правопорушення, якщо вона протягом трьох місяців з моменту перетинання державного кордону України повернулась на територію України та до повідомлення їй про підозру у вчиненні цього кримінального правопорушення добровільно заявила про те, що сталося, правоохоронному органу.
Окремо у новому законопроєкті прописана і відповідальність за пошкодження прикордонної інфраструктури, фортифікаційних споруд, огорож, знаків чи пунктів пропуску. Штраф до вісімдесяти п'яти тисяч гривень або обмеження волі до трьох років. Нині ж за незаконний перетин кордону діє лише адміністративна відповідальність – штраф від восьми з половиною тисяч гривень або арешт до п'ятнадцяти діб. Новий документ також посилює санкції проти організаторів незаконних переправ. Вони, як правило, уникають покарання через складність доведення факту отримання хабарів. За даними Держприкордонслужби, від початку повномасштабного вторгнення затримано майже п'ятдесят тисяч чоловіків, які намагалися нелегально виїхати з України.
Близько сорока п'яти тисяч осіб було затримано на зеленій ділянці кордону, контрольних постах та блокпостах у прикордонних районах. Ще близько чотирьох тисяч осіб намагалися перетнути кордон у пунктах пропуску з підробленими документами або іншими незаконними методами.
Під час війни серед чоловіків поширені три схеми незаконного перетину кордону з України. Підроблені довідки для лікування за кордоном коштують від двох до десяти тисяч доларів, підроблені документи для освіти або роботи за кордоном від однієї до восьми тисяч доларів, переправлення через кордон на автівці від двох до восьми тисяч доларів.
Адміністрація президента США Дональда Трампа планує витратити двісті п'ятдесят мільйонів доларів іноземної допомоги на програму добровільної депортації іноземців. Йдеться про майже двісті тисяч українців. У Польщі теж хочуть депортувати п'ятдесят сім українців, яких затримали після концерту Макса Коржа у Варшаві. Адвокати запевняють, якщо ці люди повернуться, їм нічого не загрожує, адже законопроєкт набуде чинності тільки після його офіційного ухвалення. Проте правоохоронці будуть перевіряти, на яких підставах люди перетинали державний рубіж.
Органи національної поліції будуть проводити досудове розслідування щодо а, можливих варіантів перетину кордону, на підставі яких документів і як довго громадяни перебувають на території іншої країни.
Однак адвокати виявили у новому законопроєкті неточності, які слід буде вдосконалити.
Момент теж незрозумілий, а якщо там термін перебування за кордоном не станов, не перевищує понад три місяці. Якщо людина, моделюємо, да, незаконно перетнула кордон, то де ця дата три місяці, з якої дати відраховується? Ну, я незаконно перетнула, прикордонна служба не зафіксувала. Де ці три місяці, з якої дати можна врегульовувати це питання?
Намагаючись потрапити за кордон, українські чоловіки гинуть у тисі, ламають ноги, замерзають у горах та стають жертвами шахраїв. Торік прикордонники благали одного з плавців повернутися на берег, але він вирішив доплисти до Румунії. Вранці його бездиханне тіло знайшли на березі. А на цих кадрах група з восьми молодих чоловіків з рюкзаками під виглядом прогулянки лісом намагалися незаконно потрапити до Молдови. А цей чоловік у спідниці та перуці хотів непомітним виїхати за кордон. І попри те, що його викрили прикордонники, він все одно наполягав, що є громадянкою України.
Що з руками?
Подер руку при проходженні шляху.
Одесит теж вирішив зіграти виставу в ролі бабусі, сів на потяг Київ-Ужгород без документів, а далі мав прямувати до Словаччини, але теж зазнав фіаско.
Ви чоловік чи ви жінка? Ви жінка?
Коли депутати винесуть у зал новий законопроєкт на голосування, поки невідомо. Та вже зараз адвокати радять, за місяць-два до запланованої поїздки, що передбачає перетин кордону, варто надіслати запит до Державної прикордонної служби та отримати офіційну відповідь про відсутність підстав для відмови у виїзді. Такий документ стане додатковою підстраховкою під час перетину кордону та зменшить ризик відмови.